Алло, алло, а вам потрібні тестувальники? Я, якщо що, дуже гарно вмію тестувати. Що, що? Чи тестую П З? Х З? Ну, мабуть, тестую. Так, звичайно, тестую. Я все можу тестувати. Там, наприклад, на роботі каву можу протестувати. Або е, робоче крісло на зручність протестувати. Повірте, я в цьому розбираюсь нормально. Що, що кажете? Не підходжу? Та я знаю, що не підходжу, я ж сижу, як я можу підходити? Алло? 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 Щось, связь прервалась чи що? Треба мобілку протестувати, походу, бо щось не альо. Всім привіт! З вами Даша Кубик і новий проєкт Cyber Future десять професій майбутнього від компанії Леново та Малої академії наук. У кожному випуску ми розбираємо певну ай ті-професію. Беремо інтерв'ю у фахівця, спілкуємося про його досвід та кар'єру. А в кінці відео наша ейч ар-спеціалістка Олена ділиться інсайдами про ці професії, кому вони підходять, скільки можна заробляти та які навички знадобляться. Більшість професій ми вже обговорили і відео про них можна переглянути на ютуб-каналі ман. Сьогодні ми розбираємо професію тестувальника. Допоможе нам в цьому Ярослава Мазепіна, Senior Q A, яка вже більше дев'яти років працює на посаді тестувальниці та навчає цьому інших. Ярослава, давай почнемо говорити про твою професію. Розкажи, чим ти займаєшся?
Я Quality Assurance Engineer, моя спеціалізація General, тобто я займаюся і мануальним тестуванням, і автоматизованим тестуванням. Все вмію. І на машинки вишивати теж.
Ага, ну поки дуже складно. <laughs> Давай е, розкажеш так, аби це зрозуміла я і ну, підлітки, які дивляться нас.
Гаразд, давай простими словами. Коли ти використовуєш будь-який о, прилад або будь-яке, м, будь-який сайт, будь-який додаток, ти вважаєш, що все повинно працювати. Тобто, якщо ти відкриваєш камеру, камера повинна відкриватися. Якщо ти о, переключаєшся на камеру відеозйомку, то повинна переключатися відеозйомка. Ось моя робота – впевнитися, що все буде працювати до того, як це ти побачиш. І будеш використовувати.
То це все ну, через тебе працює моя камера, селфі, зрозуміло. <laughs> Ну, простими словами, зрозуміло.
Так. Я страж якості. Тобто моя задача впевнитися, що все зроблено так, як хотів замовник, що все працює так, як буде зручно користувачу і зрозуміло йому.
Зрозуміло. Е, Q A, так, я правильно вимовила?
Або тестувальник. Це, ну, одне і те ж саме?
Ні. А, це дуже tricky момент. А, дуже часто кажуть, що Q A або Q A-тестувальник, одним словом,
Я так і думала, насправді, що це одне, ні?
Q A, Quality Assurance, це гарантія якості. Тобто це великий процес, який включає в себе аналіз вимог, роботу з вимогами, планування тестування, створення стратегії, якісь заходи з тестування. А тестувальник – це лише частина, і тестування загалом – це лише частина Quality Assurance. Тобто, якщо ми візьмемо такий от кружочок, то оце Quality Assurance, а оце тестування.
Угу. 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 <laughs> Добре. Е, розкажи, з чого взагалі почалась твоя кар'єра? Що ти е, робила для того, щоб бути тим, ким ти є зараз?
Я вчилася на математичному факультеті. В мене а, диплом магістра з відзнакою. Я магістр прикладної математики.
Ну, звучить дуже класно.
Ну, так і є. А я вивчала математику, я вивчала програмування, я вивчала технічні якісь не професії, напрямки. І коли майже десять років назад я обирала собі професію, я дуже лінива людина у плані програмування.
Серйозно? Що за парадокс?
Я не люблю це робити. Я вмію, але не люблю. І я так думала собі, ну ось програмування, ну я знаю декілька мов програмування, ну, ну, so boring. І я вирішила шукати щось, що мені дуже, дуже буде цікаво. Я дуже допитлива людина, я дуже м, цілеспрямована, тобто я можу сидіти дві-три години і робити одну, теж, одну і ту ж саму справу, і мені буде окей. І на той момент Q A не було чимось таким, про що м, наразі розповідають всі і всюди. Це було щось, що тільки з'являлося та набирало оберти. І я вирішила спробувати. А якщо бути абсолютно чесним, то я йшла не на Q A, не на тестувальника. Я почала працювати як I T support менеджер. Тобто я а, мала контакти з користувачами, мала контакти з розробниками і була таким звеном, хто відповідав читачам та користувачам, чому в них щось не працює. Але за два тижні я замучила своїми питаннями настільки розробників, що вони сказали: так, переходь тестувальником, це твоє.
Ну, ти була задоволена цьому? Ти хотіла, щоб так було?
Так.
Круто. Е, скажи, будь ласка, я всім ставлю таке питання, як твої близькі відносяться до твоєї професії? І ось з самого початку, як тільки ти обрала цей шлях, ну, для когось, може, це щось, знаєш, таке дивне, незвичайне, чому не лікар, чому не вчитель, незвичні ось ці професії, які потрібні всім.
Мій чоловік навчався зі мною на одному факультетиві, в одній групі, він програміст.
Ну, на той момент він ще ж не був твоїм чоловіком. <laughs>
А він був моїм хлопцем.
Ага.
Тож ми, роб... ми працюємо в одній сфері і нам комфортно. Наразі він не програміст, наразі він... О боже, я не пам'ятаю, хто він.
<laughs> Хто він там?
Head of Engineering.
Ага, ну щось, щось важке, <laughs> щось на важкому язиці.
Ні, не важке. Він а, керує командою з тридцяти плюс-мінус працівників. Це повна команда, iOS, Android, тестувальники, B A.
Розкажи про свою першу професію, першу, першу роботу. Розкажи про свою першу роботу.
На той момент не було такого буму, не було такої, багато такої інформації, тож я вчилася на практиці. І а, я закінчила курси саме тестувальника через два роки, маючи два роки практичного комерційного досвіду. І це було якось так, хм, може мені потрібно якийсь сертифікат? Та може потрібно. Ну, перший курс тиц.
Тобто ти це як не, силь... не думала про це? Ось як буде, так буде.
Не те, щоб я не думала, я працювала з, у команді тестувальників, тобто я переймала одразу практичний досвід. Не теоретичний, а одразу практичний. То коли ж я прийшла на курси, мені було абсолютно не цікаво, я дуже швидко їх закінчила, бо я все знала. Я працювала в різних компаніях, у мене дуже класний був досвід. Я з Донецька переїхала в Дніпро, всі ми знаємо чому, дві тисячі шістнадцятий рік. І а, моя компанія також релокейтнулася в Дніпро, тож я не втратила роботу. І це була аутсорс-компанія. Що значить аутсорс? У нас було дуже багато проєктів від замовників, від США, якщо бути дуже чесними і відкритими. І а, я одразу вела три проєкти. Це дуже крутий досвід, бо а, на кожному проєкті різні технології, різний стек. Це дуже цікаво, і ти дуже швидко зростаєш як спеціаліст.
Але дуже відповідально.
Так. І іноді важко, працювали ми не вісім годин і навіть не десять. Це був цікавий період життя. Спочатку я була мануальним тестувальником, і одного дня до мене прийшов мій лід і сказав, що нам потрібні автотести. Тобто замовник попросив мати автотести на проєкті, ми не мали змоги найняти Automation Q A інженера, тож це був мій гол, і я повинна була це робити. Я це зробила.
Ну, в тебе був досвід, все, ти, ти могла, ти, ти, ти не боялась?
Я боялася, звісно, я боялася. Я знаю декілька мов програмування. Я знаю Java, я знаю C-Sharp, я знаю C плюс плюс, Fortran трішки. Тож, коли мені сказали, що ми будемо писати на C-Sharp, це не було якоюсь дуже великою проблемою, а університетський досвід допоміг. Так, я розбиралася з фреймворками, так, я опанувала якісь нові навички, але це дуже складно не було для мене.
А ось ми заговорили за навички. Яких основних навичок та знань повинен е, мати тестувальник?
Англійська. Перша.
Ось всі, кого я не запитую, ну, з, з ким у мене було вже інтерв'ю, англійська. Потрібно знати англійську, англійська, без цього нікуди.
Це дуже просто, я можу пояснити чому. Майже весь ринок IT в Україні – це закордонний ринок. Так, ми маємо приблизно десять відсотків українських компаній, які розвиваються в внутрішньому ринку, і ти можеш працювати, знаючи тільки українську, російську, російську вже ні, але тільки українську.
Вже не потрібно нам зовсім.
І Це дуже маленький відсоток. Усі інші – це компанії з Ізраїля, з Великобританії, з США. На якій мові вони розмовляють?
Ну так.
І абсолютно вся документація ведеться англійською мовою. Усі перемовини йдуть англійською мовою, усі мітинги, все йде англійською. Тобто, якщо ти її не знаєш, ну це неможливо.
Всі, хто нас дивиться, вчіть англійську.
Вчіть англійську мову. Навіть своїм студентам, коли, коли вони приходять до мене, я завжди кажу, я вас навчу тестуванню, але паралельно ви повинні вчити англійську. Бо якщо ви вивчите тестування, а потім вийдете на ринок шукати роботу, вирогідність того, що ви її знайдете, вона є, але вона низька.
А тепер такий, таке питаннячко. Скажи, тестувальник працює в команді чи один?
Може так, може так. Залежить від проєкту, від того, наскільки великий проєкт, наскільки він сформований по командам. Що я маю на увазі? Минулий мій проєкт, нас було чотири Q A на проєкту. Це багато, це класно, це дуже цікаво. Наразі я один Q A на проєкті. Це теж класно, я себе почуваю абсолютно комфортно. Якщо ми працюємо в компанії, це залежить від проєкту. Якщо ми працюємо на фрілансі, сам собі майстер.
Тобі як комфортніше?
Я не полюбляю фріланс взагалі. Я дуже е, маю негарний опит з фрілансом, дуже болючий опит з фрілансом, я б навіть так сказала, тому я його не моє.
Ким ти зараз працюєш? Де, де саме?
Наразі я працюю в Циклумі, це українська компанія, дуже відома, дуже велика, має дуже багато представництв і по Україні, і по світу. Проект, на якому я працюю, це eToro, це інвестиційна компанія, інвестиційна платформа, яка є і в США, і в Ізраїлі, і в ю кей, і дуже багато де в Європі.
Скажи, що тебе взагалі приваблює і мотивує в своїй професії? Продовжувати ось працювати?
Це дуже цікаво. Це дійсно дуже цікаво, бо тестування займається не тільки тестуванням. Тобто ми не тільки беремо телефон або веб-сайт і тикаємо кнопочки. Ні. Ми маємо такий період, який називається аналіз вимог, або статичний аналіз, або статичне тестування, коли ми пишемо перевірки до того, як ми будемо тестувати. Тобто, дивись, наприклад, в тебе є якесь, якась форма, логін. Інстаграм, я думаю, в тебе є.
Є.
Ось, в Інстаграм ти логінишся.
У всіх.
Тобі потрібно ввести логін, потрібно ввести пароль і натиснути кнопку «Увійти». Моя задача – придумати перевірки, які потрібно зробити для того, щоб оце, оця форма працювала нормально. Якщо ти гарна дівчинка, ти введеш свій логін, свій пароль, натиснеш кнопку і залогінишся.
І все окей, так.
Але ти ж можеш ввести якусь біліберду і натиснути логін. Що произойде? Ти повинна побачити помилку. Моя задача впевнитися, що ти її побачиш.
Угу.
Моя задача впевнитися, що ти не зміниш Діяльність функціоналу програми. Тобто, наприклад, ти можеш вести не тільки там, якщо є обмеження на ввод символів, наприклад, максимум логін може з десяти символів складатися, так? Якщо ти введеш дванадцять, що відбудеться в програмі? А якщо введеш десять, а якщо введеш дев'ять, а якщо нічого не введеш, а якщо попитаєшся залогінитися з пустими полями, а якщо попитаєшся ввести якусь ес к'ю ель-ін'єкцію. Оце все, це велика творчість, це дуже цікаво. Тобто ми, ми придумуємо перевірки, звісно, враховуючи вимоги, які в нас є, і складаємо так.
А за весь період твоєї роботи вигорання в тебе не було?
Було.
Було? Що ти робила в цей момент?
На три місяці я брала відпустку, я не працювала в IT взагалі, я взагалі не працювала. Це був дуже цікавий досвід, коли ти шукаєш себе і розумієш, чим ти хочеш займатися. І протягом цього періоду я зрозуміла, що мені настільки цікаво в IT, що мені потрібно лише змінити проєкт. Я змінила проєкт, і все стало на свої місця.
То тобі потрібен був ось цей перерив, щоб зрозуміти.
Так, бо я працювала чотири роки на проєкті, це немалий час, ти звикаєш до проєкту, він набридає тобі, а, ти по-іншому його сприймаєш. І я просто засвідчила проєкт, і все стало на свої місця.
З чого почати? З чого почати? Ось, наприклад, я там підліток, ну, чи там мені вже вісімнадцять років, може, я хочу десь вступати. Мені вступати кудись чи йти на курси?
Даша, а я тобі скажу одну річ, але обіцяю, що ти не образишся. В мене є а, знайомий, дуже гарний знайомий, якому виповнилось в цьому році, в березні, вісімнадцять років, і він має чотири роки комерційного досвіду як програміст.
У вісімнадцять років.
У вісімнадцять років.
Ну, треш. <laughs> Але ж це, але це класно, це круто. Ну, він, мабуть, супер освічений, а як йому так вдалося?
А він почав займатися програмуванням ще в школі, в початкових, не в початкових, початкових, в ранніх класах. Йому дуже цікаво. А він писав одне, один з додатків, який ми всі знаємо. Якщо ти в Києві, ти бачила, є такі ніндзя суші. І ось цей хлопчик писав їм додаток.
Це дуже круто. Ніндзя суші, це, ну, всі знають, я знаю їм. Е, дивись, а як він починав? Що він робив? Там, ти кажеш, там, скільки йому, тринадцять, чотирнадцять?
Він дуже полюбляє програмування, він його вивчав самостійно, а потім він спробував щось писати, і він починав як фрилансер, І знаходив собі проекти, які він писав.
А де він їх знаходив? Ось.
Є біржі, навіть для тестувальників є біржі для фрілансерів, де вони можуть отримати досвід.
І там, ну, мабуть, такі спочатку задачі не дуже важкі.
Спочатку дуже важко отримати перший проект, бо ти приходиш з пустим портфоліо, ти не можеш доказати якийсь свій досвід, якісь свої навички. Тому саме складне – це отримати перший проект. Далі, коли вже проект виконаний, якщо він виконаний гарно, ти отримуєш зірочки, якісь фідбеки, і твій профіль починає розвиватися. У тестувальників так само, якщо вони працюють на фріланс-біржах, є їх профілі, є відгуки, які замовники залишають, і вони таким чином підіймають свій rate, беруть більше замовлень і так далі.
Це дуже класно. Ось і є одна із мотивацій. <laughs> Ось цей хлопець, за якого ти кажеш, в такому ранньому віці, ну, досягнути великого успіху.
Наразі він навчається на другому курсі в ка пе і.
Клас. Але як ти вважаєш, потрібно одразу родитися такою людиною, чи можна стати?
Дивись, це потрібно розуміти, що тобі цікаво. Якщо тобі це цікаво, ти будеш цим займатися у вільний час, читати якусь додаткову літературу. Таким чином ти будеш розвиватися. Якщо це тобі не цікаво, але цікаво твоїм батькам, і вони дуже хочуть, щоб ти став якимось спеціалістом, і наполегливо кажуть, йди на курси, вчись, обирай цю професію. Це може бути кейсом, але не дуже часто.
Розкажи, які кар'єрні можливості взагалі мають тестувальники? До чого стріміться?
Якщо ми кажемо в фінансовому плані, то це дуже великі перспективи, особливо якщо виходити на міжнародний ринок. В українському є планка, у яку ти можеш вдаритися. Якщо ти виходиш на міжнародний ринок, планки немає. Якщо казати про перспективи, то а, якщо ми починаємо з manual тестувальника, то ми зростаємо як trainee, junior, middle, senior. Коли ми доростаємо до senior тестувальника, є декілька вех розвиття. Перша, ми продовжуємо бути мануальним тестувальником і просто займаємося, качаємо свої скіли. Друга, ми переходимо в автоматизацію і проходимо знову junior, middle, senior, але вже automation. Або ми йдемо в менеджерство, тобто ми стаємо тест-лідом, тест-менеджером, тест-архітектором і так далі. Ще є, це не дуже частий кейс, але він релевантний, коли тестувальник стає бізнес-аналітиком або проджект-менеджером.
Що це означає?
Що це означає? Він е, міняє направленість своїх дій. Тобто він не займається тестуванням, бізнес-аналітик займається е, збором вимог, він з замовником дуже часто переписується, зізвонюється і дізнається багато вимог для функціоналу, який буде розробляти команда. Дуже класно, коли Q A переходить в бізнес-аналітика, бо ми дуже допитливі, ми вже маємо досвід, які перевірки робити. І коли замовник нам каже якусь вимогу, ми одразу, будучи B A, задаємо десятки питань, щоб повністю кларифікувати вимогу. І тоді команді проще це розробляти. Якщо переходить в менеджмент, в project management, то ми знаємо, скільки часу потрібно на тестування, ми технічно освічені, і це теж допомагає планувати. Тобто декілька стрічок є.
Тобто, ну, рости є куди.
Звісно, є.
Ярослава, скажи, тебе були якісь цікаві, може, кумедні історії або крінж, як то кажуть у нас зараз?
Крінж був. Це не дуже кумедна історія, але це дуже гарний досвід, який я отримала.
Повчальна.
Я працювала тоді два роки як тестувальник, і у нас був дуже важкий реліз. Тобто ми повинні були віддати програму, вона вже була у App Store, ми додавали новий білд, тобто нову версію програми. І я забула перевірити оновлення версії. Що це означає? Коли в тебе стоїть Instagram, він у тебе автоматично оновлюється. Або якщо ти вимкнеш, тоді ти ручками будеш обновлювати. Ось що відбувається. Є попередня версія, нова версія додається і заміняє попередню. Тобто проходить накатування однієї версії на іншу. Ось я це забула перевірити. Начебто нічого страшного. Але ми отримали ситуацію, коли м, двадцять п'ять тисяч користувачів при апдейті просто не могли запустити своє, свій додаток. Він падав.
Коли ви зрозуміли цю помилку, ну, і, і ти зрозуміла, що трошки ти помилилась?
Майже через десять хвилин після апдейту, бо в додатку була додана аналітика, і ми просто побачили дуже багато кришів. Ми одразу почали дивитися, що трапилось, побачили проблему, відрепродюсили її, поплакали і виправили.
Тобі щось, ну, було за це?
Було.
Було. Але досвід, досвід, повчальна історія. Треба бути уважним.
Я завжди тепер це перевіряю. Завжди.
Бачиш, якби цього не було, то не перевіряла би. <laughs>
Ні, перевіряла би, але це був дуже такий тяжкий, ми дуже поспішали, тому я просто забула це перевірити. Але досвід є досвід.
Дивись, Ярослава, нас дивиться дуже багато е, підлітків, хлопців, дівчат. Хотілося б від тебе почути якихось порад для них в плані цієї професії.
Перша порада, ви повинні розуміти, що Q A – це є технічна спеціальність. Наразі дуже багато курсів, дуже багато рекламних розповідей про те, що це дуже легко і кожен може опанувати цю професію. Це не так. Якщо ви а, приходите в цю професію, аби просто потрапити в IT, вам буде дуже складно. Якщо ви приходите в професію з розумінням, що саме ви будете робити, З чим ви будете стикатися, що це іноді дуже монотонна робота, іноді дуже цікава, але це технічна робота. Ви повинні розуміти, як працює інтернет, що таке клієнт-серверна архітектура, як пишуться додатки, як взагалі вони між собою спілкуються, що таке протоколи, навіщо вони є, що таке ді ен ес. Не пугайся, Даша.
Уже трошки, ну, <laughs> страшно. Скільки слів нових.
Повинно бути базове розуміння усього процесу. Тоді вам буде легко, тоді вам буде цікаво. Але якщо ви е, вважаєте, що це три місяці, дев'ять завдань, і я буду тестувальником, я опаную нову професію, ні, так це не працює. Можливо, так це працювало п'ять, шість, сім років назад, не зараз.
Ну так, зараз вже.
З кожним роком вимоги до Q A ростуть. Чому? Тому що багато приходить новачків, які вважають, що вони дуже легко, дуже просто можуть увійти в професію.
Ярослава, дякую тобі велике за наше з тобою інтерв'ю. Я, ну, дізналась дуже багато цікавих слів. Я, я всім так кажу, тому що з кожного інтерв'ю я виношу, виношу якийсь, ну, багаж знань, <laughs> якщо чесно. Дякую тобі ще раз велике. Було корисно. Сподіваюсь, нашим глядачам також. Я впевнена в цьому. Всього тобі найкращого.
Дякую, Даша, тобі також. Було цікаво поспілкуватися.
Навзаєм. Пока. А нашим глядачам я нагадую поставити лайк під цим відео, написати якийсь коментар і переглянути інші ролики з нашими експертами. А далі поради від ейч ар-ки, не перемикайтесь.
Даша та Ярослава вже обговорили одну з найпопулярніших професій в ай ті – Q A-інженера, або в перекладі інженера з контролю якості. Скільки ж можна заробляти в цій професії? Як стати спеціалістом і наскільки вона є популярною? Про це далі. Оскільки Q A-інженери відповідають за те, що продукт працював без збоїв та відповідав вимогам замовника, їм потрібно володіти певними технічними навичками, як то писати і запускати тести, а також орієнтуватися в теорії тестування для того, щоб вміти знаходити відповіді та вирішення певних класичних проблем. До того ж, Q A-інженерам необхідно розуміти весь цикл розробки продукту та потреби клієнта, вміти працювати з документацією, оскільки це одна з найважливіших задач, та мати гарні комунікаційні навички, особливо на найвищих посадах. Основною перевагою професії вважають відносно швидкий та легкий вхід в ай ті. Це частково є правдою, оскільки попит на професію досить високий, зарплати теж високі, і навчання триває досить швидко. Тестування є творчим процесом, тому це може бути як перевагою, так і недоліком для тих, для кого це є некомфортним. Q A-інженери контролюють якість роботи колег, тому їм потрібно постійно робити зауваження іншим і вказувати на те, що зроблено не так. Це може бути досить дискомфортно, але за наявності гарних комунікаційних навичок можна легко проходити ці епізоди і не застрягати в конфліктах. Діапазон заробітних плат залежить від навичок та знань самого спеціаліста, від власне компанії та локації офісу. Заробітні плати починаються від чотирьохсот доларів для стажера шістсот доларів для джуніор-спеціаліста та доходять до двох-трьох тисяч доларів для старшого Q A-інженера. Конкретна спеціалізація, наприклад, Automation або Performance Testing, може додати до цих значень двадцять-тридцять відсотків.